Хей, друзі, з вами Hnipy, ми продовжуємо грати в The Long Dark. Гра тільки що обновилась. Ну, не тільки що, а сьогодні я глянув, там патч був доволі здоровий. Багато чого пофіксило, багато чого зробило, доробили. Ну, більше за все там фіксів було всяких. Ось, і контенту там не добавили. Якось так. Я переживав, що сейф зламається, але я бачу, все вроді нормально. Думаю, що ми з вами будемо робити. Скільки ми там вижили? Вроді, да, майже сім днів. Непоганий результат. Я намагаюсь оцінити, що у нас є, що у нас немає. Нам треба почекати, да, поки, поки шкура вовча висохне. І зробимо вовчу куртку. Трава вроді є, запал вроді є. Їжі мало, да? Їжі мало, то да. Скільки в мене? Тут два патрони. А в шухляді ще є? Є ще двадцять два. Непогано. Давай зразу перезаряджаємо. Так, тут гільза випала десь, да, ось, бачите? Треба взяти.
I think I can use this.
Not bad. А в мене є набір, я десь брав, щоб чистити зброю. Так, є, nice. Nice, nice, nice. Треба буде почистити його. Але спочатку я думаю, що нам треба знайти якусь вечерю нам, да? Якусь вечерю. Скільки у нас? Чотири кролячих шкурки вже сухі. М, то гарно. Ми, ми вроді вже можемо зробити або перчатки, або цю. Або капелюха. Що доволі непогано. Скільки? Мінус десять? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я думаю, куди мені йти краще? Може взагалі давай спробуємо оленя застрелити? Тоді буде в нас м'ясо, да? Спробуємо? Прям в голову. Бо зараз проблеми з їжею. Давай, тихенько. Тихо, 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 тихо. Yes. Yes, yes, yes. Це наша вечеря, друзі, наша вечеря. Вісім кілограм м'яса смачнішого. Ох, але я замерзаю. Але я замерзаю.
Давай ще знімемо. Чуть померзнемо, але нічого, я думаю. Прям трохи. Це того варто. Все, ти що? Супер.
Too cold to think.
Ходімо, скинемо їжу, трішки погріємось. І сьогодні вночі ми будемо гарно кушати нарешті. І наробимо зразу їжі на дня два-три, напевно, наперед. Що прям чудово-чудово. І багато жиру, дивіться, скільки. Можна буде зробити масло. Ох, скільки кілограм, скільки калорій. Чудово. Скільки у нас оленячих? Три. Три це мало, вроді як. Ходімо, напевно, годинку почитаємо. Якусь книжечку. Яка в нас тут є? Яку ми читали? Вроді вижити в дикій природі, да? Де вона? Так, давай годинку почитаємо і з собою візьмемо її. Чи ще давай годинку? Давай ще годинку, то ми не прям зігрілись. Все. Супер. Я, напевно, тоді скину рогіз в наші запаси. Бо він не портиться, не хотілося б його зараз їсти. У нас нарешті м'ясо з'явилось. Це мене дуже радує. Я спробую пройти ще пошукати, може якихось кролів чи ще щось. Щоб зараз все пересмажити і в нас була їжа на багато днів. Там є ще олень. Але мені не дуже хочеться витрачати ще один набой. Був би в мене лук, я б його забрав би. Але патронів дуже мало. Не хочу витрачати, я може знайду щось якогось вже мертвого. Там зніму трошки м'яса. Дивіться, як тепло. Плюс один градус. Чудова погода. Завжди б така була. О, кролики. Те, що я й шукаю. Каміння в мене є. Каміння є.
Давай їх полюємо. Де другий? Десь тут. Ага, ось. Іди сюди. Вибачайте. Вибачайте, кролі, але що ж поробиш? Або я, або вовка вас їдять. Давай їх скинемо тут, будемо йти назад, та я візьму. Щоб запах не приваблював вовків. Бо я хочу ще трошки пройтися тут, може ще щось знайду. Вроді тут не були, да? Давай зробимо місцевість. Замалюємо. Да, бачиш, тут кролячий гай. Значить, тут кролі будуть спавнитись. Скоріше за все, я не знаю, з якою регулярністю, але повинні. Але тепло, дивись, аномально тепло, мінус дев'ять. В мене на вулиці зараз <laughs> мінус дев'ять. А, іде вже, ти дивись. Ай. Клятий вовк. Що ж ти тут робиш? Цікаво, він мене побачить, якщо я прям... Бре... Прям, прям сюди йде. Клятий вовчара. Я його вбивати точно не хочу. Знаєш, що можна зробити? А, він туди-сюди ходить, окей. Тоді все одно на нього. Мені головне до будки дійти. Але щось бачиш, бачиш, його він якось прям маниться до мене. Дивись, тільки я йду, він зразу маниться. Та серйозно? Та його злякаємо. Там стріла вже лежить. Пішов геть. Що? Під сраку. Стріла — це чудово. Антисептик. Ух, набої. Для гвинтівки.
Could end up being useful.
Ідеальні п'ять штук. Вау. Тобі що, мало? Та йди ти геть. Пішов геть отсюда. Та ти що, як він бісить? Ну що? Давай. Ну. Геть.
Якийсь неадекватний, да? А чорт. Побіг туди, куди нам треба буде йти. Окей, думаю, спугнемо знову, да і все. Я б хотів тут ще двох кролів забрати. Вийде в нас чи не вийде? Давай зберемо всі рослинки, які тут є. Все пригодиться. Але в мене камінців тепер немає, я всі в нього викинув. Нам потрібно зібрати побільше кролів, щоб зняти з них шкуру. Тому що у нас зараз чотири, да? Це вистачить лише на цей. Або на капелюха, або на рукавичку. А нам і те, і те, і те потрібно. Так що ще треба фармити їх. Максимально. Але тепло, да? Прям взагалі тепло-тепло. І це ще з розумінням того, що в мене одяг такий слабенький. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І стоїть. Давай замалюємо краще. Теж бачиш? Схованка? Що за схованка? Так, почекай, а що за схованка? Якась схованка тут. Але він заколібав. Ти геть звідси. Вовк. Геть. Все, нарешті. Все, нарешті я дійшов. Я думав, там на мене почнеться полювання з усієї округи, тому що у нас три запаху. Але вроді якось нормально все пройшло. Я думаю, давай повністю розберемо, да?
А потім почнемо все смажити. Щоб не гаяти час, щось друге тоді поробимо. Так, один готовий. Давай другого. Цей такий жирніший вже. Побільше м'яса. Цьому теж непогано. Так, і давай останнього. Треба це все пересмажити в ідеалі. За цю ніч. Постаратися. Нам треба щось попити. Давай, зап'ємося. Давай скинемо сюди кролячі шкурки, щоб вони зразу сохли. Їм треба три дні.
I could eat anything right now.
Да, ми щось наробимо. Все, що ти будеш їсти, вистачить на багато днів. Я думаю, давай все пересмажимо. У нас не так багато сірників, а на вулиці м'ясо буде портитись доволі таки довго. Так. Давай з книги розпалимо, щоб шанс більше був. Давай, з першого разу, будь ласка. Давай, давай, давай. Чорт.
Damn it.
Хоча б з другого. сімдесят п'ять відсотків. Фух. Все. Так, давай спочатку пересмажимо маленькі кусочки. Чи вони всі такі здорові? Ти що, смакота? Ось цей. І цей. Я думаю, давай палички будемо якось спалювати. Та їх прям багато-багато.
А ще де тут цей? Шафа. З рослинками. Я думаю, нам треба переробити всі гриби. Переробити ось шипшина є. Жолуді розібрати, лопух розібрати. І мох теж. Так, давай. Потихеньку. Шипшину давай спочатку підготуємо. Почекай, я підкинув? Так, підкинув щось я. Забувся. Давай закинемо зразу, щоб багато було. Щоб я не переживав. Три години. Ми три години будемо, знаєш, мінімум тут сидіти. Так, тридцять хвилинок. Це можемо зробити ось так. Так, а шість хвилинок просто скіпнемо. Далі давай. Кролятинку. І почнемо оленину смажити. О, кулінарію вкачали. Давай глянемо, що вона нам дає. Плюс десять відсотків калорій від будь-якої приготовленої страви. Супер. Це мега крутий баф. Давай ще максимум грибів зробимо. Всі, які у нас є, підготуємо, щоб вони у нас вже лежали, да, і чекали часу свого. Так, це готово. Давай ще підготуємо жолудь. десять хвилин.
Never been so hungry in my life.
Добре. У нас є годинка. Давай, знаєш що, перекусимо і почитаємо книжечку, я думаю. Такий план. Намагаюсь знайти воду, де вона тут лежить. Рослинне масло, трав'яний чай. О. Давай зап'ємося. Заїмося ще трохи. Давай дочитаємо книжку.
I think I need to lay down.
Добре. Так, оленину знімаємо. Скільки нас ще? П'ять штучок. Треба ще дрів.
Що на ще? Давай три шипшини зробимо. Скільки ще? Трішечки. Я знаю, що думаю, у нас не так багато часу буде, щоб спати. Я думаю зробити чаю заварити. Де він тут є? Ось. Щоб краще спалося. Так, я закинув дрів? Да, закинув. Давай лапу ще підготовимо. Це ми майже все підготовили, да? Непогано. Ще жолуді залишилось і мох. Так, давай жолудь один ще. Так, остання оленина. І давай, напевно, трав'яний чай. тринадцять хвилин. Не знаю, спалити її, цю книжечку. Ми її вже прочитали. Типу, можна спалити? Не знаю, я б поклав би її. Зберігав би книги десь на паличці. п'ятдесят хвилин. Якось так. Я почекаємо. Чашка трав'яного чаю. Гаряча.
I'm so tired, I could just lay down right here.
І вітамін С є. Давай тоді ще зваримо трішки води, якщо тут є слот. А поки воно це все вариться, це все діло, давай жолуді розбирати.
I need to find food.
І ще давай. Останній разок. Все чудово. Давай тоді, знаєш що? Заїмося? Давай звідси. Кролятину спочатку з'їмо.
Дві оленини я залишу з собою. Так, якось... Я щас спробую без світла вийти. То, що я хочу скинути всю лишню оленину. Листівка з описом звичок пум на острові Великого Медведя. Давай візьму, де я її так взяв. Нащупав якось. А там на стіні було чи що? Давай я тут скину м'ясо, хай лежить. Щоб не так портилось. І ходімо спати додому. Я намагаюся орієнтуватися по вікнам. Приблизно куди йти. Так, давай тоді поп'ємо водички. Трішки. І гарячого чаю перед сном. Вітамін С. Заспокоює нерви, зігрівання, ти що? Який вайб. І виспатись. Чудово виспатись. Добрий ранок. Кому добрий ранок, а кому ще поспати, да? Давай ще трошки. Давай ще трошки. Три години. Друге діло, да? Так, давай скинемо всі наші приколи рослинні, які ми наробили, які не наробили, всі поскидаємо. І оцінимо взагалі, що у нас тут є. Давай сюди вугілля трішки скину. То п'ять забагато. Амуніцію давай скинемо ще. п'ять набоїв. Я пофіксив би револьвер, але він поки що такий нормальний, я скажу. Давай поки що не будемо. Треба антисептик покласти. І що ще? Трішки їжі скинути. І чай покладемо. Хай лежить. Так, що ще я думав? Я думав, давай спробуємо, глянемо, що у нас зараз. Рукавичка у нас вроді нормальні, да? Да й капелюх вроді такий непоганий. Давай глянемо, який одяг можемо зробити. Чоботи з оленячої шкіри. Які в нас чоботи? О, у нас жахливі туфлі. Прохолодні. Ну, так, давай глянемо. Там три, да, потрібно? О, ні. Ще й не близько. Але в нас є висушена кроляча шкіра. А нутрощі? А, нутрощі ще не висушились. Тоді все, відбій.
Тоді відбій. Але є суха молода береза. Можна спробувати зробити стріли. Вроді я десь знаходив лук, ні? Давай глянемо. Може... Да, у нас є зламаний лук. Зламаний лук і стріла є. Давай ці стріли розберемо. Зразу, щоб вони не валялись. Щоб ми бачили, скільки у нас наконечників. Скільки у нас взагалі є стріл? Одна є з нами. І все? Да? Да, і все. І два наконечника. Це вже у нас буде три стріли, да? Ну да, уже непогано. Три стріли це дуже багато, я скажу. Ну, вроді якось так. Ходімо тоді. Кудись сходимо, да, щось пошукаємо. Ой, скинув м'ясо. Я візьму з собою лук на всякий випадок. Непогана погодка. Гарний віжен, да й не дуже холодно. А хоча таке, прохолодно. Я думаю, спробуємо пройти через цей тунель, подивимось, куди він веде. Що там далі за місцевість? Трішки подосліджуємо. Ну, привіт, вовчик. Я сподіваюся, ти не зробиш дурниць. То тебе вб'ю на місці. Я навіть не хочу на нього витрачати лук та стрілу, що зламаються. Самотня драгва. Нова локація, район. Ух, я вже відчуваю, скільки тут всього може бути. Ціла нова локація. Давай помітимо зразу. Та дуже тепло на вулиці, я тобі скажу. Вау, ти тільки глянь на це, скільки там всього. Але будемо це все досліджувати, видивлятись в наступній серії. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайку, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі, друзі!